Окупанти били по дванадцяти населених пунктах Донецької області градами, ракетами С триста, артилерією та танками.
Зокрема, це Роздолівка, Веселе, Білогорівка, Берхівка, Бахмут, Ступочки, Кліщіївка, Озарянівка та Торецьк. На Авдіївському та Шахтарському напрямках ворог з артилерії обстріляв населені пункти Новобахмутівка, Авдіївка, Первомайське, Водяне, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Богоявленка, Новомихайлівка, Велика Новосілка, Нескучне, Пречистівка та Вугледар.
Зранку російські окупанти відкрили вогонь по Кураховому.
дев'ять десять і дев'ять тридцять відбувся е, обстріл міста Курахова. Один, один из обстрелов был кассетными боеприпасами. Ну, на данный момент э, пострадавших нет. Сейчас пошкодження ще только выявляем.
З градів ворог бив по Авдіївці, каже Віталій Барабаш.
Вночі був один масований обстріл і, скажімо так, майже всю ніч такі хаотичні. Здебільшого градами працювали, ну так, по два, по три випустять і там потім в, в іншому напрямку два-три і, і так от майже всю ніч кошмарили місто. По позиціям також всю ніч там лупили. Складно було на цьому Новобахмутовці, там це південніше від Авдіївки, там вони намагались вчора декілька разів штурмувати Новобахмутовку, ну, хлопці на місці втримали.
Внаслідок ворожого обстрілу припинено газопостачання у Часів Ярі на Донеччині, повідомив Сергій Чаус.
Це не один обстріл, це вже спільна, скажімо так, по накопиченню. І, відповідно, ми вже не можемо відновлювати там, ну, декілька обстрілів раз за разом, це не один раз. Хлопці а... намагалися ремонтувати, як тільки могли. Але на даний момент все складніше і складніше це було, по ітогу ми маємо те, що маємо. Зараз ми залишились без газу і, відповідно, без тепла.
За словами Сергія Чауса, вода та електрика у міста подаються з перебоями. Юлія Слабінська, новини на Суспільному Донбас.